І ніяких але ж, бо інакше країни не стане. Україна – це безмір юнацьким очам осяйним, це ядучо тривке відчуття нежорсткої провини, попіл в грудях батьків, так же сталось нам жити із ним. Та без нього немає ні нас, ані в нас України. Золотий голос, майбутній український, Анна
Хата моя біла хата, хата тепла й доброти, стежка від тебе хрещата, в'ється в далекі світи, стежка від тебе хрещата, в'ється в далекі світи.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Хто ти, човне, що шукаєш, відки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що прову, чого ще ждеш? Біг мій відчини, тож не знаю, хвиля досить, буря реве, скали грозять, надять, просять к собі березі мене. Мене. Не один тону Човен, та не кожний же втонув, хоч би дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.
Других. О, сколько было в тебе верзил, когда немало тебя вражда, как ты расшатывал и бузил, как ты пророчил и пробуждал, но не успел ты допеть окла. Как был ничьим, так ушел ничей. Тебя позволить себе могла страна советов и палачей. А как тебя разрешить себе, рожденный за душу, брать строкой? Уж больно внятен ты был толпе, уж больно в сердце входил легко. Страна не та, да и мы не те, и всяк невольник своей судьбе, но каждый божий Татьянин день хрипит Володенька о тебе.